Апеляційну скаргу 78-річної полтавки Ніни Маяцької щодо справи визнання протиправними дій Полтавагазу щодо припинення газопостачання та нарахування позаоблікового споживання газу задовольнили частково. Нагадаємо, жінка майже 2 роки живе без газу. Підприємство відключило його у вересні 2023 року через нібито витік і несанкціоновану врізку, яку жінка заперечувала. 4 вересня Полтавський апеляційний суд скасував рішення Полтавагазу щодо порушень жінкою та стягнув з акціонерного товариства 3 тисячі гривень за моральну шкоду. Також жінці скасували рахунок за донарахований газ, а це понад 120 тисяч гривень. Проте у відновленні газопостачання за рахунок Полтавагазу жінці відмовили.
Всю брехню з мене зняли, що ми ворували газ. Ну це настільки непристойно було. Апеляційний суд задовольнив нашу апеляційну скаргу. За все життя ніде не було ніяких воровства зі сторони моєї родини. Син загинув, доброволець, дочка зараз в Збройних силах.
Ми ознайомлені з постановою Полтавського апеляційного суду від 4 вересня 2025 року. Закон передбачає 30 днів для подання касаційної скарги. Тож протягом цього часу керівництво АТ «Полтавагаз» розгляне можливі варіанти та вирішить, чи оскаржувати рішення далі.